Завершили роботу по Zeekr 001. Автомобіль практично новесенький попав до нас в студію на максимальний захист. Даний автомобіль ми повністю максимально детально заклеїли в антигравійну плівочку. Повністю всі глянцеві елементи у нас заклеєні в антигравійку. Плюс машинка у нас покрита керамікою, диски в кераміці, так само було багато роботи проведено і по салону. Давайте тепер більш детально розповім, що тут відбувалося. Отже, автомобіль після того, як до нас приїхав, ми зробили глибоку очистку по лакофарбовому покриттю спеціальними глинами та автоскрабами почистили його після дороги, тому що після дороги, після доставки автомобілів дуже часто бувають нашарування від тормозного пороху, які йдуть з-під фури, яка везе даний автомобіль. Так само бруд, який так само віддається, десь вона на парковочці стояла біля салону, під заводом і так далі. Це треба все чистити, тому що воно дуже сильно впливає на якість поклейки. Після того, як це все було підготовлено, ми приступили до поклейки, тобто у нас заклеєний повністю весь капот. Все гарненько, навіть не побачите, де починається, де закінчиться плівка. Відповідно, чорний глянцевий елемент у нас так само заклеєний. Заклеєні крила, заклеєні бокові камери так само. Заклеєна оптика, на оптику ми замовляємо лекала, тобто це все гарненько тут розкладається, нічого тут навіть не вирізається по оптиці. Заклеєний у нас повністю весь передній бампер, відповідно вся губа у нас заклеєна аж до самого низу, впритик, там, де закінчиться лакофарбове покриття. Заклеєна передня оптика і заклеєні всі чорні глянцеві елементи. Це так само у нас все гарненько проклеєно антигравійною плівочкою. Як бачите, непомітно взагалі. Далі що у нас йшло? Далі у нас заклеєні всі чорні глянцеві елементи зверху. Заклеєний спойлер, під спойлером. Ось ці частини заклеєні. Сюди так само замовляємо лекало, щоб це все гарненько захистити. Заклеєні у нас дзеркала і, відповідно, заклеєні всі чотири дверки з дверними ручками. Заклеєні нижні вставочки з чорним глянцем і, відповідно, порожки так само демонтувалися. І вони гарненько всі у нас загнуті, так само як крила, ніде немає кінця плівки, тобто все до самого кінця по лакофарбовому покриттю проклеєно. Заклеєні, відповідно, задні крила з лючком, проклеєна повністю вся оптика, тобто ці всі частини в нас заклеєні, заклеєна кришка багажника, як я казав, повністю вся оптика. Тут заклеєно весь задній бампер з катафотами, чорними глянцевими елементами. І задня ось ця вставочка так само до самого кінця у нас є заклеєна. Ось так, подивіться, як виглядає ця ювелірна робота.
І в обов'язковому порядку на таких машинах ми заклеїмо ось ці декоративні елементи навколо вікон. Так само це все повністю у нас заклеєно в плівочку, відповідно з цими речима. В салоні даного автомобіля ми заклеїли дверні пройомчики, щоб тут не вибивалося. Заклеїли матовим гартованим склом основний монітор і заклеїли ось ці глянцеві елементи спереду, ззаду. Це все у нас гарненько заклеєно. Ось такий гарний салон в даному автомобілі. Додатково, що ще було проведено? Зробили тонування передніх, тому що заводське тонування тут було на половині автомобіля. А передні вікна разом з лобовим склом ми ще додатково також затонували. Після того, як машинка в нас вся була максимально детально поклеєна, ми нанесли керамічне покриття для PPF плівочок. Повністю на всю плівку нанесена спеціальна кераміка для того, щоб машина була максимально блискуча і мала дуже крутий гідрофобний ефект, тому що, як показує досвід, плівка все-таки більше до себе тягне порохів, а тут вона має дуже гарний антистатичний гідрофобний ефект, тобто машина завжди суперглянцева і максимально легко миється. Не забули ми, не залишили без уваги так само диски. Диски в нас легенько підполіровуються, покриваються спеціальною жаростійкою керамікою, яка витримує великі температури, і так само обробляються супорта. Кераміка тут потрібна так само для естетичного вигляду, щоб був більший блиск і щоб вони були максимально легкі в догляді. Вікна на даному автомобілі, включно з панорамою, у нас оброблені спеціальним антидощом на керамічній основі. І ось так максимально непомітно, максимально надійно весь автомобіль у нас заклеєний повністю по колу. Всі глянцеві елементи, як я казав, всі оці от оливкового кольору у нас проклеєні. Повністю вся оптика, всі чорні елементи, все у нас заклеєно в антигравійну плівку. Машина захищена керамікою, вікна в антидощу, в салоні заклеєні монітори та глянець, заклеєні у нас дверні пройомчики, диски в жаростійкій кераміці. Якщо бажаєте так само максимально надійно заклеїти автомобіль, звертайтесь до нас. З Зікрами ми працюємо вже, можна сказати, не перший рік, вже їх багато розбирали, збирали. І маємо на своєму контролі багато постійних клієнтів, які мають такі автомобілі, тому знаємо, як правильно працювати з даним автомобілем.